Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні будемо проводити пікіровку перців і баклажан, так як наші перчики мають по два справжніх листочки. І тут, де ячейки зійшло їх два, то вони вже й мішають розвиватися. Бачите, листочок на листочок нависає, як би кажуть. Звичайно, такі маленькі ми залишимо, а ті всі перчики, які мають по два справжніх листочки, ми проведемо перевалку із касет у, у такі півлітрові стаканчики. У нас ось один рядочок касетів – це посіяні баклажани, і чотири рядочки посіяні перці. У півлітрових стаканчиках ми зробили дренажні отвори для того, щоб не було застою води. Чому ми всі боїмося застою води? Через те, коли перезволожений ґрунт, не працює коренева система, то дренажні отвори нам дають змогу, щоб була якби фільтрація даної ємності, щоб зайва волога могла вийти через ці дренажні отвори, і тоді рослинка буде наша гарно розвиватися. Перед тим, як провести перевалку із касет у ці стаканчики, ми повинні пролити ґрунт у касетах для того, щоб успішно пройшла перевалка. Але ми пролиємо не простою водою, а будемо використовувати добрива для того, щоб дати силу нашим сіянцям, щоб вони легко перенесли цю перевалку, але по-любому вони отримають наші сіянці дозу вітамін і будуть краще розвиватися. Ми будемо використовувати укорінювач, так як любим рослинкам насамперед потрібна міцна коренева система. Ось, друзі, ми взяли рядочок наших перчиків. Подивіться, як гарно розвиваються наші сіянці. Це добриво дасть ще нову порцію поживних речовин, і наші сіянці легко освоять ґрунт у новому стаканчику. Ми будемо використовувати добриво тринадцять сорок тринадцять, ось перед вами майстер. Ну, не обов'язково, друзі, ви пишете, що важко знайти таке добриво. Ви вибираєте саме головне з великим вмістом фосфору. Ось дивіться, в нас формула тринадцять сорок тринадцять. тринадцять – це азот, середня цифра сорок – це фосфор і тринадцять відсотків – це калію. Азот нам потрібний, щоб росла наземна частина рослина. Зараз ніяк не потрібно, щоб вона дуже швидко росла. Лише чуть-чуть нас ми даємо лише тринадцять відсотків азоту, бо все-таки азот відповідає і за насичення листячка, щоб воно було зелененьке. І азоту трошечки потрібно.
Потім сорок відсотків це фосфору. Фосфор – це енергія для рослини. Фосфор взагалі необхідний на всіх етапах і стадіях розвитку рослин, а особливо нам фосфор потрібний в період розвитку саме кореневої системи. Тому отаке добриво тринадцять сорок тринадцять ми впевнено можемо називати фосфорним добривом. То любим фосфорним добривом, яке у вас є, ви можете використати його на даному етапі, коли ви проводите чи пересадку, чи пікіровку, чи перевалку ваших перчиків, чи навіть томатів, якщо вони не витягнулись у вас. Ми беремо два мілілітри, ось взяли шприц обрізаний, обрізали, бачите, верхушку його, і набрали два мілілітри цього добрива, щоб легко було використовувати, адже не в кожного є кухонна вага. На кухонній вазі, як ми зважили, то це три грами вийшло. Це в нас добриво тринадцять сорок тринадцять. По нормі воно дається, ось норма на звороті, то тут пише п'ять грам на два літри. А в нас ми даємо три грами на два літри, через те, що в нас перчики все-таки маленькі, ще молоді рослини. І даємо укорінювач. Даємо укорінювач корневін, для того, щоб ще краще розвивалась коренева система. Даємо по нормі, як передбачено, ось на інструкції дається один грам на одну літру. Так як в нас ось дві літри в нас дощової води, ми її нагріли, що вона така приємна вода до руки, ну може чуть-чуть тепліша. І е, даємо із розрахунку на одну літру один грам. Так як у нас дві літри, ми набрали ось два грами. Ось відлили від цієї баночки у цю меншу. Спочатку її розчинимо. Друзі, легко розчиняється, бачите, цей укорінювач. І додаємо оцих два мілілітри добрива тринадцять сорок тринадцять. Також розчиняємо і виливаємо загальну ємність це у двохлітрову баночку. Перемішуємо, і наш розчин готовий для того, щоб його використовувати. Друзі, якщо у вас нема такого укорінювача, можна взяти будь-який укорінювач, і радіфарм, і бурштинова кислота. Бурштинову кислоту ми також використовували і нею задоволені. нуль цілих п'ять десятих грам дається на два літри води. Але коли ми купили укорінювач, то краще, звичайно, укорінювач, чим бурштинова кислота, бо вона добре її використовувати, як вже трошки більші рослини. Норма розчину на одну рослинку двадцять-тридцять мілілітрів. Отакі маленькі спринцовочці медичні якраз тридцять мілілітрів. Тому, друзі, ми спокійно використовуємо її і знаємо, що ми не помилимось.
Лиємо, так як ми зазвичай вам говоримо, по краю, і вже до кінця дня ми зможемо спокійно проводити перевалку даних наших сіянців. Друзі, дані перці і баклажани ми висівали п'ятого березня. Це Хаски, Геркулес, Барбі, Клаудіо і баклажани з цього боку два штучки Казимір, а з цього боку Анатолія. Так як в нас баклажани є, ось, бачите, ще багатенько вже в такому вигляді. Так як наші баклажанчики вже мають також і два, і три справжніх листочки, то ми їх також проведемо підживлення даним розчином. Зараз ми проведемо перевалку. Для цього ми ось підготовили ґрунт. Ґрунт має бути вологий, повітря проникний. Ґрунт ми використовуємо класман, покупний ґрунт. Ми провели знезаражування його, використали фітоспорин. Також ми додали сюди вермикуліт, додали біоактиватор росту і додали біогумус, так як вже і перчик, і баклажани потребують більш поживного ґрунту. На дно стаканчиків насипали трошечки ґрунту і зараз проведемо перевалку. Друзі, зверніть увагу, на даний час сіянцям нашим дев'ятнадцять днів, так як ми їх висівали п'ятого березня, сьогодні двадцять четверте березня. Я думаю, що вони мають достойний вигляд, сіянці не витягнуті, розвинена коренева система. Для цього ми дуже акуратно достаємо із комом землі наш перчик, перевіряємо, чи ми правильно підписали хаски. І тут хаски. Обсипаємо даний сіянець ґрунтом. І легенько притискуємо по стінках стаканчика, щоб ґрунт ущільнився. І так як перчик пересаджується із комом ґрунту, то для самого сіянця ніякого абсолютно стресу немає. Ми можемо, друзі, перчик присипати ґрунтом до самих сімідолів, через те, що перець може нарощувати кореневу систему від стебла. Лиш ми сьогодні це робити не будемо, підсипемо ґрунту на рівні того, як він ріс, через те, щоб не було дуже великого шару ґрунту, щоб сіянець дихав, щоб коренева система могла працювати. А з часом ми ґрунту більше трошки додамо, коли сіянець приживеться. Ознакою того, що перевалка чи пересадка сіянця пройшла успішно, ми побачимо, як появиться новий листочок. Отак ми зараз всі ці сіянці Проведемо пересадку, друзі. Ось, друзі, в нас в цьому рядочку посіяні баклажани з цього боку Казимір, з цього боку Анатолія. Зараз подивимося, як вони наростили кореневу систему. Стаканчик ось Казимір. Наповнюємо трошки тако по боках ґрунту і акуратно будемо брати і пересаджувати, бо в мене є попереднє відео, ви кажете, саме цікаве ви закрили. То в мене сьогодні чоловік-оператор, і я вам хочу все-все детально показати. Дивіться, цілий ком землі. Дивіться, яка гарна нарощена коренева система баклажанчика. І ми його акуратно, щоб ці корінчики ні в якому разі не завернулися. Корінчик має йти донизу, ну не до верха. Кладемо ось так, опа, легесенько. І закриваємо його. О. Оце так проходить перевалка. Хочу, щоб він був по центрі. Бачите, мати треба і велику ложку, і маленьку, і помічника. Все треба мати, щоб успішно пройшла дана перевалка. Баклажани не люблять, щоб їх підсипати до сімідольних листочків. Хоча підписниця писала, що роками я підсипаю до самих сімідолів, і моїм баклажанам нічого нема, і вони лише краще розвиваються. Тому для експеримента можна кілька так собі зробити, бо я так ніколи не робила. Трошки підсипала, але так як рекомендують не підсипати, я стараюсь інструкцію не нарушати. Ми підсипали вже ґрунтом стільки цей баклажанчик, скільки він був. Тепер трошечки більше лише підсипемо. І, звичайно, ми його отако десь підсипемо, але пізніше хай він спочатку, цей наш баклажанчик, привикне до нової своєї домівки. І так ми зараз пересадимо усі ці перчики і баклажанчики і, звичайно, полиємо дощовою водою, так як вони вже у комі своєму землі отримали перед цим добриво. І проведемо через два тижні підживлення вже комплексним добривом. Друзі, ну ось ми і закінчили перевалку наших сіянців, перцю і баклажан. І ось такої малесенької касети, ви бачите, скільки вже зразу в нас появилося набагато більше рослин, бо вони вже виросли, друзі. Через те і зручно вирощувати саме перці і баклажани у таких касетах. Друзі, тепер потрібно, щоб ці сіянці, які тільки лише пройшла пересадка чи перевалка, стояли в тому місці, де є багато світла. У нас тут горить підсвітка, бачите, маємо ми тут. І щоб прямі сонячні промені не попадали на молоденькі рос... листочки рослин. Через те, що як би там не було, хоч ми так акуратно все пройшла наша перевалка, але по-любому сіянцям треба освоїти нову домівку і прижитися. Ми їх, бачите, не поклали на самому вікні, а поклали на столику, який в нас стоїть біля вікна. Тим більше у нас зовсім пасмурна погода, деколи йдуть малесенькі дощі і сонця зовсім немає. А як, друзі, у вас з погодою? І на даний час, ось пів шостого вечора, у нас дванадцять градусів тепла, то тепло якби і є, але сонечка немає. Друзі, я вам всім бажаю, щоб ваші сходи, хто сіє, були дружні. В кого вже посходили сіянці, щоб, щоб сіянці були міцні, з потужною кореневою системою, здоров'я ваше міцне, і щоб ми всі збирали щедрі урожаї під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!